Взяли під варту з можливістю внесення застави. Експосадовцю Міноборони Олександру Лієву обрали запобіжний захід. Про це повідомляє Суспільне. Так, колишнього чиновника підозрюють у постачанні бракованих великокаліберних кулеметів до ЗСУ та розтраті державних коштів. Засідання суду у справі експосадовця двічі переносилось через неявку прокурора. Нагадаємо, скандальний екс-чиновник Міноборони працював на Буковині протягом 2006-2009 років. Спершу на посаді радника голови облдержадміністрації, а згодом у спеціально створеному управлінні регіонального розвитку, архітектури та інфраструктури Чернівецької ОДА. Управління тоді було розпорядником значних коштів, що виділялися на подолання наслідків повені 2008 року. За результатами бурхливої діяльності управління заступника Лієва було заарештовано та засуджено. Прокуратура довела, що на відбудові мостів було завдано збитків державі на 9 мільйонів гривень. А Олександр Лієв тоді терміново виїхав до Автономної Республіки Крим, де після Революції Гідності підтримував окупацію півострова. Згодом це не завадило йому увійти до керівництва реформованого суспільного телебачення.